Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про нову акцію від OKX. Це називається TONОМАНІЯ, як для вже користувачів OKX, так і для тих, в кого ще аккаунту немає. Всі посилання будуть знаходитись в описі під цим відео. Ну а я розпочинаю вам розповідати. Кого ще немає аккаунту на біржі OKX, можуть зареєструватись та отримати цінні призи. Зараз йде акція, яка йде до 14 січня, реферальний криптосанта, який дозволяє отримати вам, новим користувачам, першим 10. Я на момент запису цього відео ще не однієї реєстрації не було. Перші 10 ваших друзів перші 10 тих, хто зареєструється за моїм посиланням, я так розумію, що вони отримають перші 10, ось як пишуть на сторінці, 3 TONCOIN. Ну і враховуючи ціну TONCOIN, тобто за реєстрацію вони отримують, давайте я швиденько гляну, скільки коштує тон, 2,44, тобто 7,5 доларів за реєстрацію і 10... І 2 подарунки, так, це бокси з криптою до 50 USDT. Загалом це там взагалі по кілька баксів там лежить. Для кожного з вас, хто зареєструється, пройде верифікацію і внесе депозит від 50 USDT, від 50 доларів в еквіваленті, тобто будь-що. Всім іншим рефералам, хто зареєструється пізніше, лише 2 бокса, так, з криптою після реєстрації, верифікації та депозита від 50 доларів. Також для тих, хто вже є на OKX, для них є варіант ось, ну, звати своїх друзів, тобто копіювати свою реферальну ссылку і отримувати так подарунки від 5 до 9 друзів, це 5 TONCOIN і до 10 таємних призів, і кожен на суму до 50 USDT. Якщо 10 та більше, 10 TONCOIN і отримуєте, я так розумію, що чим більше ви будете отримувати ось цих рефералів, тим більше у вас будуть ось ці таємні призи. І максимальна винагорода в TONCOIN 10 TONCOIN, тобто більше 24 доларів ви не отримаєте. Якщо навіть 10 запросите, то ось це максимальна сума.
Як це все зробити? В описі під цим відео є пост в Телеграмі, будуть також посилання на саму кампанію, хто вже зареєстрований, хто не зареєстрований, реєструйтеся, і ви можете прийняти участь. Якщо у вас вже є друзі, яких ви запросили, тобто ви можете отримувати подарунки. Тобто вам потрібно як мінімум 5 рефералів, так, і все це зробити. Для того, щоб отримати просто призи, хто реєструється, вам потрібно буде зайти в мобільний додаток, і там ви зможете забрати свої призи. В описі під відео працююче посилання на це все. Якщо хочете заробляти разом з OKX, то, звичайно, запрошую вас для того, щоб на цій криптобіржі підзаробити. Це така промоакція для нових користувачів, і ви отримуєте подарунок, і я отримую бонуси. Тому дуже непогано, я вважаю, що вартує вашої уваги. Що ще маю розказати? На OKX, окрім цього, зараз також ідуть ще цікаві конкурси, так, і ви зможете заробляти не тільки в ньому. Там, якщо я не помиляюсь, до нового року призовий пул. Про це зможете вже прочитати в Телеграмі. Я в описі під відео залишу посилання. Я ось зараз знайду цей пост та скажу вам умови, що тут є для вас від біржі. Зараз, секунду. Не можу ніяк знайти зараз. Там дуже великий призовий фонд до Нового року. І так, 490 тисяч доларів винагород. І в тому числі таємний суперкар, який коштує 200 тисяч доларів. Просто торгуєте, отримуєте білети та отримуєте шанс виграти цінні призи. Ось до 31 грудня є можливість, так? І ось які тут є призи. Один ефір, один біткоін, суперкар або 200 тисяч USDT токенами. Тобто ви можете тут приймати участь і отримувати подарунки. Ну і тут також об'єм, звичайно, треба, це вже хто торгує на біржах. Тому для того, щоб прийняти участь, реєструйтесь в описі під цим відео, всі посилання залишаю там. Всім дякую за увагу, всім гарного заробітку на крипті, ставте лайк, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами в крипті, а також в аірдропах.